На Львівщині перепоховали останки трьох десятків польських військових, які загинули у Львові у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в боях за місто. Їхні тіла ексгумували ще в серпні. Як подія вплине на польсько-українські відносини і де відбудуться наступні ексгумації, дивіться далі.
Мостиська. Звідси до Польщі двадцять хвилин автівкою. На міському цвинтарі свій спочинок ще десять років тому знайшли сто тридцять вісім жовнірів. Наприкінці літа з двох братських могил у місцевості Збоїща у Львові ексгумували тіла ще тридцяти одного поляка. Їх теж перепоховали тут.
В Збоїськах це була братська могила, яка була створена дуже швидкими силами, і це не гарантувало, звісно, ні християнського, ні людського поховання. Тобто це було, по суті, ну, звалище з тіл.
За цей рік це вже другі пошуки тіл після села Пужники на Тернопільщині. Також у жовтні українські дослідники розшукували останки вояків УПА на території Польщі. Тож дві тисячі двадцять п'ятий для обох держав став плідним.
Ексгумаційні роботи, які були проведені в Пужниках Тернопільської області та в Збоїськах у межах сьогоднішнього Львову, і водночас польською стороною, і водночас пошукові роботи в Юречкову українською стороною засвідчують про те, що партнерські засади, паритетність почала працювати.
За католицькими звичаями та з військовими почестями в Мостицькому костелі вшанували загиблих. На церемонії зібралися представники міністерств обох країн, а також польська громада. Після спільної молитви ходою рушили до цвинтаря. У вересні тридцять дев'ятого німецькі війська вторгнулися в Польщу. Нацисти дійшли і до Львова. Одним з осередків битви був за контроль над Збоїщами. А вже за лічені дні в місто почали заходити і радянські війська.
В ході наступальних операцій обох військ, німецького та російського, Червоної армії, ці вояки були розстріляні, і сьогодні ми можемо точно сказати, що вони пали від загарбника. Ця сторінка історії погано досліджена, адже ми сьогодні маємо говорити, що тоді було змагання за Львів між німецькою та Червоною армією.
Поки що на табличках писатимуть невідомому солдату. Імена вояків наразі визначити не вдалося. На всю братську могилу знайшли одинадцять ідентифікаційних жетонів.
Це, скажімо, тільки половина справи. Ну, принаймні ми знаємо, що десь з тих, в цій могилі має бути такий, такий-то чоловік. Але навіть знайшовши родичів, все рівно треба провести обов'язково ідентифікацію через проби Д Н К, і тоді можна на сто відсотків твердити, що е, що це дійсно цей, цей воїн.
Для поляків гідно поховати своїх воїнів надзвичайно важливо, каже міністерка культури Польщі. Вона вважає, це спосіб дати інформаційну відсіч російській пропаганді.
Każdy taki gest.
Кожен такий жест, така подія, кожна промова, яка шириться засобами масової інформації, показує Путіну і Росії, що вони не в змозі зруйнувати нашу дружбу.
Українська і польська сторони проводять спільні консультації щодо ексгумацій і вшанування.
Україна і Польща мають спільну робочу групу, яка працює над цими питаннями, і, власне, будемо домовлятися про такі наступні кроки.
Уже цієї весни планують розпочати ексгумацію загиблих поляків у селі Угли на Рівненщині. Дозвіл уже є. Намагаються домовитися про ще одну на Львівщині. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.